What? Okay.
Що такого, блядь?
Покажи свої вуса.
Карпетмен і пісні для сексу.
Ні, не, не хочу Карпетмена слухати, ти мене їм заїбав.
Ну, давайте так тоді, чат. Можете цей. Та не, не можете, давай зараз цей. Карпетмена, Поя, Дріту.
Давай Дріту краще.
Давайте Дріту послухаємо. Я піздата.
О, а можеш гучніше тут зробити? М- мені вуха.
Да, я тобі можу не тільки в тобі вуха. Я можу нам.
Я піздата, п'ю за дату, коли мама дала тату. Я піздата, возбуждаються і хлопці, і дівчата.
О!
Я піздата, у беруть мене оплату.
Це воно.
Я піздата, десь як шоу. Хата на тата, мене в тіндері пролайкали усі.
Охуєнний трек.
Коли виставляю фотку, в усіх тайм парад речі. У цій жизні я їбала всі реалії жорстокі. Якщо я і залечу, то токо в тренди у тіктокі. Так сложилося судьбою, краще якось.
Ладно, давай інший вайб.
Охуєнно, почекай.
Ладно, давай до припива. Припи, припіва.
А за чаркою буду другом у постелі, можу бути тільки самою грязною шлюхою.
Ого!
Я, як Мерседес, для старих бабок я, як собас, для ескортниць я,
Треба офати, треба офати.
Папі життьолог, попробуй пошукай, я піздата.
Ти хотіла дріту, отримати дріту.
А нічого так, що вісім років, як ми поцілувались.
А, точно, да. Є таке. Є моментик. Вітаю.
Більше не буде.
Що ти кажеш? Що про барсетку?
Що, подумали, що ти валютчик якийсь прийшов сюди валюту людям міняти?
Так, який план? Куди ми йдемо спочатку?
Блін, я не
Чекай, Міша дзвонить, щось, щось хоче. Алло. Що, тебе на громку поставити? Зараз буде якусь глупость сказати. А ну.
По-перше, бананка як уїбана. По-друге, дуже хотів би спитати, де ти брав ці шорти.
Ці шорти це Nike A K G називаються.
Я- Я тобі скину, Міша, я тобі скину.
Мені дуже треба, щоб, щоб ти
Я тобі прямо зараз
Це, це штани, це насправді штани, в яких відстягуються штаніни.
Це дуже цікаво. Е, Мені треба це.
Поняв, поняв.
Зараз скину, скажи.
Яке, якесь гамно йому скинь, гамно скинь. Каже, бананка.
Бананку можеш скинути?
Слухай, це в тебе, блядь, женська сумочка там взагалі.
І що, блін?
Ну от і все. А в мене мужська нормальна бананка, чоловіческа така.
Да, добре. Носиш сало там мені. Давай пока.
<laughs> Давай. Ви, ви що це бачили? Дві людини підійшли сфоткатись. Ви знаєте, хто це?
Міша, ах ти козьол.
Зна- Знаєш, що вони сф- сфоткались? Тому що це якраз вони впізнали оцю дівку, яка свічки приходить, купляє тут постійно.
Тихенько. Сюди ж, я сподіваюсь.
Може і сюди, а може і ні. Ой, боже, який жах. Тип такий лежить, каже: bro, high five! High five, каже, дай п'ять. Оце ти, оце ти дав, дід! Оце ти дав!
Ми граємо до одинадцяти.
тридцять шість тридцять шість, кажуть.
Давайте до семи.
Мені здається, ви, ви брешете.
Типа, щоб маєте дихати?
Мартик зловила! Дизмораль зловила Мартик і, і збила сливку.
Вона бебика злила.
Збила сливку. Що вообще?
Мінус бал, мінус бал.
Це Мінус бал за сливку.
Агресивно.
Мартик прямо на стіл забила.
Майже прилетіла по глядачах.
Скільки в такій дівчинці агресії, нічого собі!
Така невелика, така
така агресивна, боже мій.
Така маленька, метр сімдесят три.
Ей, я метр сімдесят три.
Я прям відчуваю, як я буду битий. Я вже вдруге одягаю шиворот на виворот. Що ти зробиш? Що ти зробиш?
Відшльопаю.
Чат. Всім дякую за стрім. <clears throat> Пока. А. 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 А.
Да що за хуйня, блядь? Ви що, гоните? Блядь, це, блядь.
Скалі після переходу на full-time.
Окей, а як заробляти гроші? А можна спиздити тачку? Авто. Авто можна вкрасти?
Оце хороший. Оце хороший.
Я зараз буду плакати.
З допомогою ефекту. Ми що, нам по п'ять років или що, щоб оце херню якось займатися? О, свинки! Подиви.
Паровозик! Дивись сюди, паровозик!
Сюди, аеротруба.
Я туди не пойду. Паровозик!
А ця штука працює! Морозиво.
Морозиво ще свої бачить.
Прикинь. І на атракціони.
Є, взросла жизнь, що хочемо, то і делаем. Хочеш собі мороженое, хочеш пирожное, хочеш е, ці, е, хочеш чіпси і кока-коли запиваєш, і на
Так, що у нас там?
аеротрубу.
Я родився наше під забором, черти охрестили мене вором. Мати рідна назвала Романом, ай, мамаджан, оце доля є моя.
Не матюкайся. Некультурний який. Падла.
У мене з самого початку не було відчуття, що я на якійсь стороні і маю обирати. Чому я, чому люди вважають, що у вигаданому всесвіті я, як людина, маю бу- бути на стороні людства? Мені, це, типу, у всесвіті, в якому мені подобається людство, мені ніхуя не подобається людство. Я готовий, там, вампіри, ніндзя, пірати, прибульці, я наче, не знаю, губні помади в формі єнота, я готовий бути на їх боці, тільки не людство, тільки не людство. Чому, чому завжди ми маємо співчувати людям?
Seriously?
Пиздец просто.
Дивись, братанчик, співоча пташка схожа на горобця. п'ять літер, друга У, остання п'ята К, К.
А, зрозумів. Це плиска. Вона схожа на горобця.
Братанчик, підожди, підожди, дивись, ти мене нервіруєш, пульс піднімається.
має...
п'ять літер, друга У, остання К.
Все, все, зрозумів. Тоді правильна відповідь – вівсянка. Вибач за плутанину, це точно те слово, яке тобі потрібно.
Це не місто, не село. О, Житомир, куди нас бліна занесло. А очеретом хата вкрита, а до дверей копілочка прибита. А хто йде, хто йде, туди й копієчку кладе. А йшов батько, йшов я, та не поклали нічого. Батько прямо, а я вбік. Батька б'ють, а я втік. А я біжу по кукурузі, а качани по яйцям б'ють. А зупинитися не можу, бо доженуть, мене поб'ють. О, Житомир, це не місто, не село. О, Житомир, куди нас бліна занесло. Да-да-ба-пам. Отак от вам вистачить.